Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Сьогодні ми з вами будемо вчитися зводити раціональні дроби до однакового знаменника. Спочатку давайте пригадаємо, як зводяться звичайні дроби до однакового знаменника, оскільки раціональні дроби зводяться до однакового знаменника по схожому принципу, по тим самим правилам. І так, ви бачите два дроби 1 сьома і 5 восьмих. Для того, щоб звести ці два дроби до спільного знаменника, ми маємо підібрати таке число, яке ділиться на 7 і на 8. Тобто найменше спільне кратне для цих двох чисел. Оскільки 7 і 8 є взаємно простими числами, бо разом вони діляться тільки на одиницю, то їх спільним знаменником буде добуток цих чисел. Тобто 56 – це спільний знаменник для оцих двох чисел, тому я пишу дві нові риски дроби, два спільних знаменника, тут букву І, і нам залишилось знайти чисельники. 56 ми ділимо на 7, буде 8, я записую додатковий множник. 56 ділимо на 8, буде 7. І тепер множимо на ці додаткові множники кожний із даних чисельників. 1 на 8 буде 8, а 5 на 7 буде 35. Все. Ми звели два даних дроби до дробів із однаковими знаменниками. Розглянемо другу пару дробів. Якщо знаменник одного з дробів ділиться на знаменник другого дробу, то більший із цих знаменників буде спільним знаменником, тобто спільний знаменник буде 4. І ось ми зведемо ці два дроби до однакового такого спільного знаменника. 4 поділити на 4 буде 1, 4 поділити на 2 буде 2. Ми знайшли додаткові множники. Тепер множимо 3 на 1 буде 3, 1 на 2 буде 2. 3 четвертих і 2 четвертих – це два дроби, які мають однакові знаменники. Далі 8 п'ятнадцятих і 7 дванадцятих. Ці два числа не є взаємно простими, оскільки разом вони, крім одиниці, ще діляться на 3. Тому для того, щоб знайти їх спільний знаменник, треба знайти їх найменше спільне кратне. Ну, в даному випадку можна це зробити усно, підібрати таке число. Це буде число 60. 60 ділиться на 15 і 60 ділиться на 12.
60 буде найменший спільний кратник для цих двох чисел. Якщо ви забули, як це робиться, треба пригадати, як знаходиться найменший спільний кратник шляхом розкладання на прості множники і визначити. Можна помножити 15 на 12, ну то знаменник, який буде добутком цих двох знаменників, не буде найменшим. 60 поділити на 15 буде 4. 60 поділити на 12 буде 5. Це додаткові множники, на які ми маємо помножити чисельники. 4 на 8 буде 32, 5 на 7 буде 35. Ці правила ми вчили в 6 класі. Я нагадала вам їх. Зараз ми з вами, використовуючи схожі правила, будемо зводити до однакового знаменника раціональні дроби. Далі ми з вами працюємо за підручником під редакцією Мерзляк, Полонський, Якір. Номер 42. Подайте дані дроби у вигляді дробів з однаковими знаменниками. Ось ви бачите два дроби раціональних. І нам треба знайти спільний знаменник для цих двох дробів, однаковий знаменник. Я так само креслю дві рисочки. Одна рисочка і друга рисочка. Це дві рисочки дроби для нових дробів, у яких буде однаковий знаменник. Ви бачите, що ці знаменники складаються із числової і буквеної частини. Числові множники діляться один на другий, тому більший із них є спільним. Значить, я записую тут 8 і тут 8. Далі А у першому степені і А в третьому степені. Степінь з більшим показником є спільним для цих двох виразів. І так, А в третьому і А в третьому. Далі Б у першому виразі є, у другому немає, тому Б ми дописуємо кожний з цих виразів. Ось тепер ми підібрали такий вираз, який ділиться і на перший знаменник, і на другий знаменник. Тепер ділимо цей новий знаменник на перший знаменник. 8 поділити на 8 буде 1, а в третьому поділити на А буде А в другому. Я записую А в другому. Б поділити на Б буде 1. Писати не треба. Тобто тут додатковий множник А в другому. Тепер 8а в третьому Б ми ділимо на другий знаменник. 8 поділити на 2 буде 4.
А в третьому на а в третьому скорочується, буде 1, і b немає на що ділити, тому воно залишається, цей множник. Ми знайшли додаткові множники. Тепер ми на ці множники множимо чисельники. І виходить 1 на а в квадраті буде а в квадраті, 1 на 4b буде 4b. Таким чином ми звели два цих дроби до однакового знаменника. Далі розглядаємо другий приклад. 7 і 3 – це взаємно прості числа. Тому спільним, однаковим, найменшим спільним кратним цих чисел буде число 21, тобто добуток цих двох чисел. 7 на 3 – 21. Ми записуємо 21 і тут 21. Тепер m в третьому степені, m в другому, вибираємо степінь з більшим показником. M в третьому і тут m в третьому. N в третьому, n в четвертому, степінь з більшим показником, n в четвертому, n в четвертому. Все. Ось ми знайшли спільний знаменник для цих двох дробів. Це найменше спільне кратне для даних двох знаменників. Тепер ми знаходимо додаткові множники, які маємо написати отут над цими чисельниками над дужечкою. 21 поділити на 7 буде 3. M в третьому на m в третьому буде 1, не пишемо. N в четвертому на n в третьому буде n. Тепер тут 21 поділити на 3 буде 7. M в третьому на m в квадраті буде m. N в четвертому на n в четвертому скоротилося, нічого не пишемо. Тепер множимо. 3 на 3 буде 9. Xn записуємо поряд. Далі 4 на 7 буде 28. YM. Все. Ми подали дані дроби у вигляді дробів з однаковими знаменниками. Рухаємося далі. Подивіться, у цьому знаменнику різниця а мінус b, а в цьому знаменнику різниця квадратів цих самих виразів. Тому ми з вами розуміємо, що а в квадраті мінус b в квадраті – це різниця квадратів, і вона складається на множники а плюс b, а мінус b.
А значить, цей вираз ділиться на перший знаменник. І значить, це буде їх спільний знаменник. Я записую такі подовші рисочки. Тут пишемо а мінус b на а плюс b і а мінус b на а плюс b. Я розклала на множники оцю різницю квадратів. Тепер ми цю різницю квадратів ділимо на а мінус b, тут виходить а плюс b. А тут, якщо цю різницю квадратів поділити на таку саму, ми отримаємо 1. А плюс b помножити на а плюс b буде а плюс b в квадраті. А 2 помножити на 1 буде 2. Таким чином ми подали у вигляді дробів з однаковим знаменником. Продовжуємо. M-1, m-n, m-n в квадраті. Тут спільний знаменник, степінь з більшим показником. Значить, m мінус n в квадраті, m мінус n в квадраті. Якщо ми m мінус n в квадраті розділимо на m мінус n, у нас залишиться m мінус n. А m мінус n в квадраті на m мінус n в квадраті – одиниця. Домножуємо на додатковий множник перший чисельник, виходить 3d m мінус n, а тут 8p на 1, так і буде 8p. Тут можна дужки розкрити або не розкривати, від цього нічого не зміниться в даному випадку, тому можна залишити в такому вигляді. Рухаємось далі. Тут ви бачите 2х плюс 1, 3х мінус 2, абсолютно різні знаменники, один на другий не ділиться, ніякими формулами вони не є, за дужки нічого не виноситься, тому добуток цих виразів і буде спільний знаменник. Ой, щось рисочки не виходять рівненькі, зараз ще раз краще вийшло. Так, я пишу добуток 2х додати 1, 3х мінус 2, і тут 2х додати 1, 3х мінус 2. Оце однаковий знаменник, він є добутком цих даних знаменників. Тепер сюди додатковий множник 3х мінус 2, а сюди 2х додати 1.
І тепер множимо 3х на х, 3х в квадраті, х на мінус 2, мінус 2х. Тут помножимо 2х на х, 2х в квадраті, х на 1, х. Все. Звели ці дроби до однакового знаменника. Продовжуємо далі. Подивіться на ці знаменники. Тут у нас є спільний множник, який можна винести за дужки. А цей вираз розкладається на множники як різниця квадратів. Тому я тут за дужки винесу 3, в дужках залишається а додати b. А тут ми з вами розкладемо на множники, буде а мінус b, а додати b. І ви бачите, що ці вирази утворюють такий новий знаменник. 3 обов'язково буде і тут, і тут. Числовий множник, який не повторюється у другому. А плюс Б, А плюс Б повторюється, тому ми пишемо А плюс Б. Тут і тут. А мінус Б теж записуємо і в першому, і в другому знаменнику. Таким чином ми утворили новий знаменник, однаковий для двох дробів. Тепер знаходимо додаткові множники і пишемо їх над чисельниками. Якщо 3а плюс b, а мінус b поділити на 3а плюс b, залишиться а мінус b. Я сюди записую а мінус b. А якщо 3а плюс b, а мінус b поділити на а плюс b, а мінус b, залишиться 3. І виконуємо множення. А мінус b на а мінус b – це а мінус b в квадраті. Якщо розкрити дужки, утвориться а в квадраті мінус 2аб додати b в квадраті. Формула. Тут 3 на а буде 3а. Все, виконали зведення до однакового знаменника. Далі. Тут 4 спільний множник. Можемо винести його за дужки. В дужках залишається а мінус 1. Тут 5 спільний множник, виносимо за дужки, в дужках залишається 1 мінус а. Ви бачите, що ці два множники відрізняються один від одного знаками.
Вони протилежні. Тут а додатний, тут а від'ємний, тут один від'ємний, тут один додатний. Тому, якщо за дужки винести мінус одиницю або в другому, або в першому виразі, то у нас утвориться вираз з однаковими множниками. Тобто, якщо я тут винесу мінус за дужку, у мене вийде мінус 5, а в дужках а мінус 1. І тепер 4 і 5 дають нам спільний множник 20. 20 – це таке кратне, яке ділиться і на 5, і на 4. Далі, і тут я запишу 20. А мінус 1 і а мінус 1 ми запишемо тут, і а мінус 1 запишемо тут. І ще маємо записати мінус, тому що у нас було тут мінус 5, значить мінус 20, і тут мінус 20. От утворився такий спільний знаменник. Мінус 20, а мінус 1, мінус 20, а мінус 1. Тепер ділимо мінус 20, а мінус 1 ділимо на 4, а мінус 1. Буде мінус 5. А якщо ми мінус 20, а мінус 1 поділимо на мінус 5, а мінус 1, то буде 4. І тепер множимо 3а на мінус 5 мінус 15а. А 2а на 4 буде 8а. Все, ми звели з вами до однакового знаменника. Можна цей мінус внести в дужки і поміняти місцями і в цьому, і в цьому знаменнику числа, доданки, і тоді можна записати оці два дроби в такому вигляді. Мінус 15а, а в знаменнику 20 на 1 мінус а і 8а, а в знаменнику 20 на 1 мінус а. Можна зробити так, так виглядає простіше.
І останній приклад розбираємо із цього номера. B-3, перший знаменник, а тут 9 мінус b в квадраті. Розуміємо, що 9 мінус b в квадраті – це 3 мінус b, 3 плюс b. А тут b мінус 3. Тому зразу можна за дужки винести мінус і записати мінус, а в дужках b в квадраті мінус 9. І тоді цей вираз розкладається на множники як b мінус 3, b додати 3. А можна винести мінус у цьому виразі. І тоді це розкласти на дужки в такому вигляді, в якому він є. Давайте зробимо так, так буде зручніше. Так, я тут записую мінус в дужках 3 мінус b. А тут ми розкладемо на множники, буде 3 мінус b, 3 додати b. І тепер спільний знаменник буде який у нас? Мінус в дужках 3 мінус b, 3 плюс b. І тут мінус 3 мінус b, 3 плюс b. Тобто мінус 1 – це спільний числовий множник для цих двох дробів, а оця різниця квадратів – це спільний множник теж для цих двох дробів. Знаходимо додаткові множники. Ділимо цей знаменник на мінус 3b, на мінус 3 мінус b, виходить 3 плюс b. А якщо поділимо його на оцей вираз, виходить мінус 1. І тоді тут буде 3 на 7 – 21а додати 7аб. А тут мінус С. Ну, теж цей мінус можна внести у першу дужку і записати навпаки в такому вигляді. 21а плюс 7аб поділити на b мінус 3, 3 плюс b. І тут мінус c, b мінус 3, 3 плюс b. Ось ми звели до спільного однакового знаменника, позбулися мінуса, ми внесли його в дужки, змінили знаки в дужках в першій дужці. Да? Буде мінус 3 плюс b або b мінус 3. І так само тут. Знаменники виявилися однаковими.
І ще два приклади розглянемо з вами із номера 48 із того самого підручника. Тут повторюємо формулу кубів і роздивимося з вами отакий приклад, де до одного спільного знаменника зводять три дроби. Можна зводити до спільного знаменника деяку кількість дробів, не обов'язково 2. Так, спочатку тут. У першому дробі ми з вами за дужки виносимо спільний множник. Це 5. Сподіваюсь, ви розумієте. 5 виносимо за дужки, в дужках залишається p мінус 3. Тут p в кубі мінус 27 – це різниця кубів. 27 – це 3 у третьому степені, тому p в кубі мінус 27 розкладається на множники p мінус 3 помножено на неповний квадрат суми. P в квадраті додати 3p і додати 9. Розклали на множники. І тепер утворюємо з вами спільний знаменник для цих двох дробів. Спільний знаменник, я накреслю дві рисочки. 5 пишемо у першому дробі і у другому, у першому і у другому знаменнику. P-3, P-3 пишемо. Так, і оцю дужку p в квадраті, неповний квадрат суми. P в квадраті плюс 3p плюс 9. І тут p в квадраті плюс 3p плюс 9. Оце спільний знаменник для двох даних дробів, оскільки він ділиться і на перший знаменник, і на другий знаменник. Тепер виконуємо ділення. Якщо ми оцей знаменник поділимо на даний знаменник, ви бачите, що 5p плюс 3, 5p плюс 3 скоротиться і залишиться p в квадраті плюс 3p плюс 9. Це додатковий множник. P в квадраті плюс 3p плюс 9. А якщо цей знаменник поділити на різницю кубів, ми отримаємо тільки числовий множник 5. Отже, маємо знайти чисельники. 2p помножити на p в квадраті буде 2p в третьому степені. 2p на 3p 6p в квадраті. І 2p на 9 – 18p.
Тут 1 на 5 буде 5. Все, ми звели два дроби до спільного знаменника. Тепер уважно давайте роздивимося цей приклад. Х в квадраті мінус 1, різниця квадратів, розкладається на такі множники х мінус 1, х додати 1. Це квадрат різниці. Квадрат першого числа мінус подвоєний добуток першого і другого і квадрат другого числа. Тобто це х мінус 1 в квадраті. А це квадрат суми х плюс 1 в квадраті. І от із цих виразів ми тепер маємо скласти спільний знаменник для цих всіх трьох дробів. Тобто цей знаменник має ділитися і на перший знаменник, і на другий, і на третій. Ми з вами розуміємо, якщо у нас є множник у першому степені і такий самий множник у другому степені, то степень з більшим показником ми вибираємо у спільний знаменник. Значить, я записую три рисочки дробу. І х мінус 1 в квадраті – це степінь з більшим показником. Далі х плюс 1 у першому степені, х плюс 1 у другому степені. Значить, х плюс 1 у другому – це буде множник для спільного знаменника. І так само переписую х мінус 1 в квадраті, х плюс 1 в квадраті, х мінус 1 в квадраті, х плюс 1 в квадраті. Все, ми знайшли спільний знаменник для всіх цих трьох дробів. І тепер ділимо цей знаменник на перший знаменник. Залишається х плюс 1, х мінус 1. А це не що інше, як х в квадраті мінус 1. Значить, тут додатковий множник буде х в квадраті мінус 1. Далі, якщо ми поділимо цей знаменник на х квадраті на х мінус 1 в квадраті, ми отримаємо х плюс 1 в квадраті. А це не що інше, як х квадраті плюс 2х плюс 1. Я записую х в квадраті плюс 2х плюс 1. А тут, відповідно, х в квадраті мінус 2х плюс 1. І тепер множимо дані чисельники на додаткові множники. 2х на х квадрат буде 2х у третьому, 2х на мінус 1 мінус 2х. Далі 3х на х квадрат 3х куб, 3х на 2х 6х квадрат і 3х на 1 3х.
4 на х квадрат 4х квадрат, 4 на мінус 2х мінус 8х і 4 на 1 – 4. Все, ми звели три дроби до спільного знаменника. На сьогодні все. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. До нових зустрічей!